Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Податковий вісник». Остаточні результати надходжень до бюджетів за минулий рік податківці підсумовують в січні. Основні цифри оприлюднив на прес-конференції голова ДПС в Івано-Франківській області Віктор Рахміль. Також окреслено основні тенденції подальшого розвитку податкової служби в напрямку перетворення її в сервісну для обслуговування платників податків. Минулого року в усіх районних податкових інспекціях створили центри з обслуговування платників податків, що позитивно вплинуло на підвищення загальної податкової культури наших громадян та суттєвого зменшення людського фактору у взаєминах з податківцями та в адмініструванні податків. Кожного місяця 2012 року забезпечувалося ритмічне наповнення бюджету, що загалом, враховуючи об'єктивні фактори, сприяло добрим річним показникам.
Ми мобілізували 4,2 мільярда гривень до загального фонду зведеного бюджету. Ця цифра десь приблизно рівняється цифрі 2011 року. Відбулися певні законодавчі зміни, зокрема механізм обрахунку, основний платіж в області є рентна плата за нафту. Тобто ми втратили приблизно 380 мільйонів рентної плати за нафту в зв'язку з зміною механізму обрахунку рентної плати, але по загальному фонду мобілізували 4,2 мільярда, що приблизно те саме, що в 2011 році. Ну, з урахуванням цих коригувань досягнуто там росту приблизно 10%. Місцеві бюджети 1 670 мільйонів, це близько 200 мільйонів більше проти минулого року, в тому числі і прибуткового податку з доходів фізичних осіб чи податку з доходів фізичних осіб 11%, це в абсолютній сумі близько 127 мільйонів більше проти минулого року.
Минулого року податківці вдвічі зменшили кількість перевірок суб'єктів господарювання, а малий бізнес взагалі не перевірявся. Позитивні напрацювання є в системі електронної податкової звітності та автоматичного відшкодування ПДВ. Хоча з податком на додану вартість в області є проблеми, які податкова служба не скриває, а вишукуються конструктивні шляхи вирішення питання.
Область мобілізувала в минулому році, я боюсь помилитися, там в мільйонах 450 мільйонів ПДВ зібрала, а відшкодувала 940. Відшкодувала 940. Проблема не вирішена. Проблема є, ви знаєте цю проблему, ніхто її не ховає. Проблема у нас в Калуші. Дуже серйозна проблема, але це проблема, ну, скажімо, потребує детального вирішення. Створена була урядова комісія, яка працювала декілька разів, скликала це засідання.
Проблема, скажімо, сягає ще, мабуть, створення Лукору.
Першочерговим завданням, звичайно, на сьогодні є виконання бюджету, боротьба з тіньовими зарплатами в конвертах, успішне проведення кампанії декларування доходів громадян та запровадження нових сервісних послуг для платників податків. Наповнення бюджету – основне гарантування успішного соціально-економічного розвитку держави та окремих територій і населених пунктів. Приховування податків є злочином і в усіх цивілізованих країнах однозначно карається законом. На позачерговій колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації розглянули питання легалізації зарплати. Тіньова оплата праці в конвертах – одна з основних причин прогалин у наповненні бюджету. Зарплата в конвертах – грубе порушення податкового законодавства, причина невиконання надходжень до бюджету. А найголовніше зло від цього спрямоване проти самого працівника, який отримує таку зарплату. Це повна відсутність відповідальності за соціальні гарантії та майбутню гідну пенсію. Часто людина навіть і не знає, що вона бере нелегальну зарплату з карточки банку чи підписуючись у відомості. Свідомим зловживанням займаються роботодавці. Статистика в області невтішна.
Щодо кількості підприємств юридичних осіб, які виплачують заробітну плату нижче мінімального рівня, за даними Державної податкової адміністрації за третій квартал 2012 року, тому що четвертий квартал ще немає, цей відсоток складає 31,9, зокрема 1658 підприємств із 5198. Найгірша ситуація по Долинській державній об'єднаній податковій інспекції, цей відсоток складає 37,8, Калуська ОДПІ 35,2% або 161 підприємство. ДПІ в місті Івано-Франківську 940 підприємств або 39%. І Тисменська 35,1% або 93 підприємства. Щодо фізичних осіб-підприємців, які виплачують заробітну плату нижче мінімального рівня, цей відсоток складає 26,8, тобто 1962 підприємці із 1962 підприємців, або 26,8% від загальної кількості.
Велика увага легалізації зарплати приділяється податковими службами в області. І хоча виявлені факти зловживань принесли до нараховані суми в бюджет, податківців така ситуація насторожує.
Ми вважаємо, що головним фактором невиконання бюджету була заробітна плата в конвертах. Я думаю, що всі в цьому залі усвідомлюють, що ця проблема стосується не стільки рівня податкової культури, як і економічних факторів впливу. Якщо з прийняттям Податкового кодексу Україна стала дещо конкурентоздатною по податку на прибуток, по ставках і по податку на додану вартість, ми на рівні середньоєвропейських країн, то, на жаль, нарахування на фонд заробітну плату у нас залишилися далеко не конкурентоздатні. Сьогодні рівень нарахувань на заробітну плату 69%. На гривню заробітної плати підприємець, роботодавець платить 69 копійок Єдиного соціального внеску, прибуткового податку і відрахування у всі фонди. Ми не наведемо порядок ніякими перевірками. Ви знаєте, що сьогодні податковій службі впродовж другого року діє мораторій на перевірки. Я абсолютно не знімаю відповідальність, але ми дійсно впродовж 2 років не були ніде на перевірках дрібного бізнесу. З одного боку, пригадуєте події, пов'язані з податковим кодексом. Сьогодні підприємці приходять вже з іншої сторони, що йдіть щось робіть, перевіряйте, бо маса незареєстрованих. Я би просив підтримати нашу пропозицію щодо розробки серйозної програми легалізації заробітної плати в області. Є цікаві пропозиції, є цікавий досвід інших країн, як борються з цим явищем, з залученням до цієї роботи, скажімо, всіх інституцій влади.
Пропозиція голови ДПС в області Віктора Рахміля об'єднати зусилля всіх гілок влади і відповідальних служб в боротьбі із зарплатою в конвертах приймається, і на колегії вирішують створити комітети із легалізації зарплати.
Програма легалізації заробітної плати. <clears throat> Дуже хороша, розумна пропозиція. Я поділяю вашу точку зору, що не варто займатися репресивним методом, а от таким, як ви пропонуєте, комісія працювати з людьми, при тому, що до геть чисто впертих, звичайно, потрібно і застосовувати репресивні методи.
Також на колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації мовилося про оптимізацію кількості працівників в бюджетній сфері та доведення бюджетних видатків до цивілізованих норм і вимог. На засіданні колегії обласної державної адміністрації голова ДПС в області Віктор Рахміль назвав ще кілька основних факторів, які спричиняють недовиконання планових бюджетних показників.
В першу чергу в бюджеті 2012 року не було враховано перехід ряду суб'єктів господарювання, бюджетоутворюючих в інші області. Зокрема, Приватбанк у нас ліквідувався, сплатив в 2010 році 8 мільйонів податку прибуткового, сьогодні платить в Хмельницькій області. Банк «Ідея», який перереєструвався у Львів, юридична особа, так, в минулому році, в 2010-му, сплатив біля 6 мільйонів податку з доходів фізичних осіб, зараз перереєструвався у Львів. Тому тільки від цього виду резерву ми втратили близько 25 мільйонів, недоотримали податку з доходів фізичних осіб. Другий момент, на чому я вже зупинявся, в бюджеті були закладені темпи росту заробітної плати 2012 року 18%.
За даними статистики, темп росту заробітної плати в 2011 році склав 15%. До речі, я хотів би ще один момент сказати. На жаль, і бюджети 2013 року, особливо мене турбує місто Коломия і Івано-Франківськ. Ну, як можна спланувати бюджет в місті Коломиї, коли середнє нарахування річні плати за землю 5 мільйонів 5, в бюджеті закладають 11,5. Звідки їх взяти? Або скажіть, шановні керівники, де ми не оподатковуємо, або приймайте тоді рішення по грошових оцінках. Перераховуйте, піднімайте ставки. Те саме місто Івано-Франківськ. В середньому в місті Івано-Франківську 46 мільйонів за рік нарахувань плати за землю. Я говорю про нарахування. В бюджеті закладено 58,8. Це вже дира 12 мільйонів. Бюджет сформований під видатки, оптимістичний бюджет, у лапках під видатки.
Далі про нововведення. З 1 січня 2013 року в Україні введено податок на нерухомість для фізичних осіб, які мають великі квартири чи будинки або більше одного об'єкта житлового фонду. До 1 липня таким громадянам будуть надіслані податкові повідомлення рішення із зазначеними сумами податку на житло. Переважаючої більшості населення Прикарпаття, переконані податківці, цей податок не торкнеться. Під оподаткування попадають громадяни, які мають квартири житловою площею понад 120 квадратних метрів та будинки понад 250 метрів квадратних.
Оподаткування підпадуть три категорії громадян. Перше – це громадяни, що мають у власності квартиру житловою площею понад 120 квадратних метрів. Друга категорія – це громадяни, що мають житлові будинки житловою площею понад 250 квадратних метрів. Та третя категорія – це громадяни, що мають у власності декілька, тобто два і більше об'єкти житлового фонду. Оскільки пільга щодо сплати податку надається тільки на один об'єкт житлового фонду, а за інші об'єкти необхідно буде сплатити податок.
Також, якщо у власності є дві квартири чи будинки, то за один об'єкт за вибором власника він буде сплачувати податок.
На сьогодні всіма сільськими, селищними та міськими радами Івано-Франківської області прийнято ставки податку на нерухоме майно. Для квартир житловою площею від 120 до 240 метрів та для житлових будинків житловою площею від 250 до 500 квадратних метрів ставка податку становитиме до 1% розміру мінімальної заробітної плати. Інакшими словами, це 11 гривень 47 копійок за кожний метр житлової площі понад пільговий розмір.
Для квартир житловою площею від 240 метрів і для житлових будинків житловою площею від 500 метрів ставка податку на нерухомість становитиме 2,7% розміру мінімальної заробітної плати. Це 30 гривень 97 копійок за кожен додатковий метр понад пільговий розмір.
До 1 липня цього року всім громадянам будуть вручені податкові повідомлення рішення із зазначеними сумами податку, після отримання якого протягом 60 днів потрібно його сплатити. В інакшому випадку застосовуватимуться адміністративні стягнення. А юридичні особи, які мають у власності об'єкти житлової нерухомості, зобов'язані подати річну податкову декларацію з податку на нерухоме майно до 31 січня 2013 року, сума якого визначається станом на 1 січня звітного року. Сума визначеного юридичною особою податку на рік розподіляється рівними частками поквартально і сплачується до 30 числа місяця, що наступає за звітним кварталом. Щодо новоствореного об'єкта житлової нерухомості, декларація подається протягом місяця з дня виникнення права власності на такий об'єкт.
Податок нараховується за ставками, які встановлюються місцевими радами. Ставки податку в залежності від площі можуть становити 1% від мінімальної заробітної плати або 2,7%. Для квартир площею до 240 квадратних метрів і житлових будинків до 500 квадратних метрів ставка податку не може перевищувати 1% від мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року. Якщо ж зазначені площі будуть перевищувати, тобто площа квартири більше 240 метрів квадратних, а площа будинку більше 500 квадратних метрів, то ставка буде застосовуватись у розмірі 2,7% від мінімальної заробітної плати.
Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, не буде нараховуватися на об'єкти житлової нерухомості державної та комунальної форми власності, об'єкти, які розташовані в зонах відчуження та обов'язкового відселення, визначеного законом, а також на гуртожитки. І традиційно з 2 січня до 1 травня в Україні триватиме кампанія декларування доходів громадян, з яких не утримувався податок. Декларацію можна подати як на паперовому бланку, так і в електронному вигляді. Цифрові електронні підписи видаються громадянам безкоштовно в приміщенні ДПС в акредитованому центрі сертифікації ключів. Також на сайті ДПС можна безкоштовно отримати програмне забезпечення для відправлення декларації про майновий стан і доходи.
Громадян, які не проживають,
За несвоєчасне подання декларації законодавство передбачає застосування штрафних санкцій.
На сьогодні ми вже маємо інформацію по близько 4 тисяч громадянах, які отримали доходи на суму 150 мільйонів гривень.
І яких ми чекаємо, що вони їх задекларували. Зокрема, це громадяни, які отримали інвестиційний прибуток, тобто прибуток від продажу цінних паперів, які оподатковуються за ставкою 15 чи 17% в залежності від розміру доходів. Це спадщина від осіб, що не є членами сім'ї першого ступеня споріднення, тобто не від батьків, не від дружини, не від чоловіка, не від дітей, які оподатковуються за ставкою 5%. Так само я хочу звернути увагу на подання, на декларування доходів громадянами, які здавали нерухомість в оренду. Всі ми знаємо, що у нас, зокрема по Івано-Франківську та і в інших населених пунктах області, є багато громадян, які здають квартири в найм. За наслідками отриманих ними доходів у 2012 році, так само ми рекомендуємо їх подати декларацію. Особливо хочу звернути увагу на тих громадян, тобто тих платників, яких є у нас велика частина в області, це громадяни, які перебували на заробітках за кордоном, які отримали там іноземні доходи і з яких там не сплачені податки. Подібна така ж ситуація громадяни, які мають за кордоном родичів і їм пересилаються кошти, так само ці кошти підлягають оподаткуванню.
З вами була програма «Податковий вісник». Хай все-таки не пропадає в нас надія, що цінуватимуться в нашій дійсності розум, працелюбність, відповідальність, чесність і високі моральні якості. Але ми самі перш за все повинні бути нетерпимими до таких ганебних рис, як корисливість і брутальне використання для своїх власних інтересів найсвятіших ідей. А справжні патріоти – це ділові люди, які кожного дня своєю працею примножують економічну міць держави. До зустрічі!